Українські перевізники розпочали акцію протесту біля пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ у відповідь на перекриття фактично польського кордону з боку тепер уже польських фермерів. І з нами зараз на зв'язку керівник громадської організації «Перевізники Західного регіону» Віталій Коценко, який зараз разом з іншими перевізниками стоїть на кордоні. Пане Віталію, я вас вітаю.
Вітаю вас, вітаю студію, вітаю телеглядачів.
Розкажіть нам, будь ласка, скільки людей зібралося на акцію, яку ви перед собою ставите мету?
Ну, насправді нам не потрібно тут масштабної якоїсь кількості людей для того, щоб показати себе і заявити, що ми є. Вистачало нам того, що було. У нас було порядка 40-50 людей, порядка 25 транспортних засобів. Деякі ще тут залишилися для блокади, десь приблизно 13 автомобілів. Чергова моя ініціативна група з 10 людей. Акція проходить мирно. Ми залишаємося на місці до кінця солідарно з нашими водіями і перевізниками.
Я так розумію, що ви, зокрема, зупиняєте польські фури, яких поляки пропускають, на відміну від українських водіїв, і якісь з ними теж мали бесіди, так?
Так, звісно, ми саме виявляємо факти об'їзду блокади з польської сторони, так як польський перевізник заявив, що польські перевізники заявили, що для польського перевізника блокади немає, не існує, ми привеземо вам любі вантажі в Україну без проблем. Ми зупиняємо насправді всі транспортні засоби, і українські, і польські. Спілкуємося з хлопцями, спілкуємося про відношення, про ставлення до них на тій стороні. Спілкуємося, запитуємо, який термін переходу кордону. Найдовший наразі термін переходу кордону – це 8 діб. Українські перевізники, наші водії переїжджали 8 діб, стояли в цій блокаді. Поляки мають пріоритет, їхні автомобілі в пріоритетному порядку витягує їхня ж поліція і пропускає на кордон. Це стосується і бензовозів, це стосується і скоропортних вантажів, це стосується і звичайних вантажів. А графік в них такий: один автомобіль в годину.
Пане Віталію, а чого ви хочете досягти цим протестом?
Клич нашої акції – це рівні права з Польщею. Акція називається «Україна дорівнює Польща». Ми не є конкурентами для них, ми хочемо рівних прав. Тому що саме їхні вимоги, вони однобічні в їхню сторону. Це про їхню економіку, про їхній транспорт, про їхнє все. А нас тут немає. Вони нас об'їжджають. І наш клич до наших профільних комітетів вирішити цю ситуацію, врівноважити її і в паритеті розставити всі крапки.
Польські водії, з якими вам вдалося поспілкуватися, як вони реагують на цю ситуацію, як вони пояснюють дії своїх співгромадян, які заблокували кордон?
Були всякі, були буйні, горді, борзі, були приємні, вічливі. Розповідають, значить, що вони осторонь від цього всього, що вони, звичайно, проти цього всього, і вони розуміють, що це нікому не потрібно, що це треба вирішувати, сідати за стіл переговорів. І
Угу. Я, знаєте, не встигла запікати. Що там відбулося? Все нормально?
так, все нормально, <laughs> все нормально.
Так. Так, значить, водії, ми розуміємо, та ваші емоції, знаєте, інколи тяжко підібрати більш влучну фразу, аби описати те, що відбувається на кордоні зараз польському.
Вибачте.
Якої підтримки ви потребуєте від української сторони, від української влади? І чим може Україна допомогти зараз перевізникам, які стали жертвами оцієї польської блокади?
Ми даємо клич, ми даємо меседж, закликаємо людей, і він спрацював. Сьогодні вже мобілізуються інші громадські організації і хочуть виходити на такі самі акції, на протести, на інші кордони, переходи польсько-українські. Акція спрацювала. Зараз на даний час дуже мало автомобілів, які об'їжджають цю чергу. От буквально годину назад виїжджав наш водій з польської сторони і, під'їхавши до протестувальників, йому відкрилася зона, по якій вони об'їжджають цю блокаду. В цій зоні стояло три автомобілі, вони виїхали. Це саме були польські автомобілі, два рефрижератори, один тентований. Вони виїхали до протестувальників, і протестувальники їх завернули. Тобто клич пішов, що тут їх не пропускають, для того, щоб ми не створювали картинку проти них, вони їх розвернули. Подальші дії я не знаю, які в них були, куди вони поїдуть, на інші кордони. Там є ще Рава-Руська, Краківець, де вони будуть прориватися, але це спрацювало і це радіє. Насправді ми емоційно заряджені, адреналіном заряджені, але тіло втомилося. Ми стоїмо і будемо стояти до кінця.
Дякую, пане Віталію, за те, що приєдналися. Це був Віталій Коценко, керівник громадської організації «Перевізники Західного регіону», які від учора вийшли на протест на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ. І це такий протест у відповідь на дії нині уже польських фермерів, які заблокували пункти перепуску з Польщі в Україну і не дають українським фурам повернутися.